Зараз швиденько використаю сахарну лихоманку для того, щоб заробити цукерки в новому евенті від Brawl Stars. Найбільше мені подобається грати на арені, вона просто неймовірна. Дає 25 додаткових цукерок, якщо ти переможеш. Особливо класно грати якимись не сильно вкачаними гравцями для того, щоб не натрапляти на дуже крутих суперників і швиденько перемагати. Зараз граю за Болта, по-моєму, якщо я не помиляюся. Ой, на мене як він негарно на мене не йшов. Прям взагалі негарно. Ой, як мене так підступно, взагалі підступно. Зажали, вбили, нічого, прорвемося. І не з такого проривалися, але ну дуже неприємно. Прям дуже неприємно. Прям дуже-дуже-дуже неприємно. Прям бомбезно неприємно. Ну нічого, ми забомбили. Ой, хорошо, як добре ми досвіду отримали зараз швиденько юнітів. І мочим, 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 мочим пушку. Головна задача мочить пушку. Мочим пушку. Заробляє. Ай-яй-яй, ой, 81 хпшек ми. Ой, ми засейвились. Це просто епічний сейв. 81 хпшка. Як чудово. Ой, чудово. Чудово, чудово, чудово. У нас уже більш. Ой, чудово, просто чудово. Допомагаємо сейвити. Допомагаємо сейвити, наносимо хп урон. Наша задача давити лінію. Ту-ду-ду-ду-ду. В той момент, поки. Хорошо, дуже добре. Так, треба трохи хпшок відновити, відновити заряд. Отак, як ми вчасно, дуже прям вчасно. Не під'єдналися. Так, хпшки, хпшки, хпшки. Хорошо. Ой, хорошо, хорошо. Ми на себе весь урон прийняли, це є дуже добре. 1000 хп дуже не подобається, 1000 хп. Зараз трошки хорошо. Сьомого левела вже ми, поки наші сокомандники другого, ми сьомого. Ну, що за несправедливість, а? Що ж нам так не щастить? 75 на 33 наші, поки ми тут трошки відпочивали.
Наші суперники конкретно проломили всі можливі вишки. Тому ми їм зараз не даємо цього робити. Хорошо, восьмого левела. Продовжуємо. Продовжуємо тягнути. Давайте, давайте. І. Ах! Ай-яй-яй-яй, красиво він прийшов. Прям дуже гарно. Дев'ятого левела, да, у нас біда бідою. Напевно, ми так і зараз і не зможемо пройти. Наші дві вишки впали. І це біда. Прям біда, біда. Ель Прімо творить чудеса. Ну що ж, 90% що ми зільємо цю катку. Ну нічого, ми до останнього ще ж попробуємо. Ель Прімо. Ель Прімо попробуємо положити. Ну, нічого ми не можемо зробити. У нас 9 левел. Ель Прімо нападає на вишку, наносить їй максимальний урон. Ай! Всякий може і лягає. От те, що він лягає, це. Ай-яй-яй, немає, не можемо. 10, нічого ми не можемо в цій ситуації змінити. Шостого рівня бачимо нашого союзника. Розуміємо, що не затягнули ми цю катку. Ну нічого. Ще все можливо. Ай-яй-яй. Хорошо, засейвили ще один кіл. Ну що ж, хоча б на кількість кілів попрацюємо. Я розумію, що з нього толку нема ніякого, ну все ж таки. Ой, нам би зараз. Ой-ой-ой, Ель Прімо, Ель Прімо робить фініш, фінішує, Ель Прімо фінішує. Ель Прімо зробив цю катку. Браво, браво, Ель Прімо. Прям браво, браво, браво. Що в нас? У нас 3 смерті, у нас 5 перемог. Ель Прімо 320 тисяч урона. Да. Ну, в принципі, непогано ми зіграли, але можна було трохи краще. Давайте ще раз попробуємо все ж таки 25 цукерок дістати. Ну, треба, що ж, даром старалися. Минула катка зайняла в нас 5 хвилин 33 секунди. Можливо, ця буде трошки швидше. Проти нас досить такі, скажімо, лайтові суперники, кроме черепашки ніндзя. Ох, який, ох, тут не люблю я ядовитих, ой, не люблю, ой, не люблю, не люблю. Хорошо, перший кіл, краса, молодець, прям дуже гарно. Ми мучимо зразу вишку, мучимо вишку, поки є можливість. Нема можливості.
Дивимося, що прийшов. Ми зараз замочимо вишку і давай убивати. Ей, чудово. Чудово. Давайте нам зараз підемо поможемо нашим союзникам. О, бо тут я дивлюся, що трошки складна ситуація складається. Так, добре. Прям дуже добре, дуже добре. Ми 3 кіла зробили чудово. І конкретно ж не роздаємо урон із всього можливо. Так, нас бачать. Так. Восстанавливаємо хпшку. Не можна ходити так взагалі без хп. Це, ну, це не гарно, як мінімум. Як мінімум, не гарно. Чудово. Добиваємо вишку і зараз швиденько, швиденько, прям дуже швиденько. Дуже швиденько добиваємо вишку, дуже. Прям дуже швиденько. Хорошо. Упала. Добре, дуже добре. Чудово. І ми один кіл заробили. Ну не тільки ж їм кіли збирати. Чудово, ще один кіл. Прям чудово. Прям чудово. Ай-яй-яй, як заходимо, заходимо, заходимо. Ай, чудово. Чудово, чудово. Так, ми доходимо. Ми доходимо до вишки. Зараз дамо їй бабам! У нас уже максимальний сплеш. Чим ми зараз користуємося. А так, чудово. Ще один кіл. Давай вишку. Лупи вишку. Ой, Ель Прімо, ти мені не подобаєшся. Хорошо. Дуже добре. 1000 хп, ми їх зараз будемо відновлювати. Не можемо же ж ми ходити знову без хпшок. Тільки от зараз кіл заберемо. Ще один кіл забрали. І урончика даємо, даємо урончика. Даємо урончика. Отак, все, бой закінчений. 25 цукерочок наші. Чудово. Чудово. Звёздный игрок, так, взагалі шикарно зіграв Бен 10, 19 кілів, 199 тисяч урона. Браво, браво. Браво, браво. Наші цукерочки. Де наші цукерочки? Должно 25 цукерок. Чудово.
Дивимося далі. Нам випадає 50 золота, і в нас ще є 57 секунд. Ну, в арену ми точно не встигнемо, а одиночне зіткнення можливо. Заодно дізнаємося, чи дають цукерки після того, як поєдинок закінчився після виходу часу. Ми сильно не будемо зариватися вперед і сподіватися на те, що всі дуже сильно поспішають збирати монети. Роздаємо урон, збираємо підсилення, вже плюс один і ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. От таке от епічна поразка. Біда бідою. Хотілося краще. Ну, 10 місце. <laughs> Мінус один кубок. Встигаємо, не встигаємо ще раз. Зараз побачимо. Напевно, вже ні. Ну, можливо, ще встигаємо. Перевірити то однозначно варто. Однозначно варто. Суперники не найсильніші і головне так швидко не злитись, як в попередньому разі, бо прям зовсім, зовсім неприємно. Отак от швидко зливатись. О, що ми бачимо? Ми бачимо. О, ми бачимо те, що ми можемо тут, а зараз і. О, чудово, перший кіл. Перший кіл, чудово. Вже три підсилювача. Пробираємося трошки ближче до центру. Заодно перевіряємо, що у нас там відбувається. О, чудово. І чудово. Ще один кіл. Прориваємося далі. Також периферію задивимося, є один підсилювач. Треба бути обережним. Розвідаємо, що там в кущиках. Кущики виявились пусті. Троє залишилося, ми вже точно з перемогою. Відправляємо ось такий от привіт. І фінішуємо. І зіткнення. Залишаємося вдвох із суперником. Суперника хтось бачив, у нас 8 підсилювачів і дуже велика доля ймовірності того, що ми станемо переможцями. Так. Так. Прориваємося, прориваємося. О, бачимо. О, хорош залетів, прям шикарно. Шикарно. І ще раз. Аба! Фініш. Фініш, фініш, фініш. Ви найкращі. 10 кубків. І дивимося, що на рахунок цукерок. Встигли ми цукерки отримати чи не встигли. Напевно, все ж таки цукерки. Ні, є. Якщо поєдинок розпочати їх, коли тільки починається ця акція, то цукерки даються. Це дуже добре. Так можна користуватися зіткнення, коли залишається кілька секунд до закінчення часу, можна використовувати. Всім дякую за увагу.
Пишіть коментарі, чи сподобались вам ось такий от gameplay по фану Brawl Stars із якимсь дядьком, який до кінця толком не знає назву всіх бравлів, якщо правильно пам'ятаю, як називаються ці мобіки. Так, а я зараз, користуючись тим, що вже є 119 монет, посилю нашу солодкість. І в нас вона вже буде третього рівня, і нам залишиться ще два рівня, і далі можна спокійно насолоджуватися гидотою. Ну і поки записую на такий от прям бонус бонусом, відкрию легендарний. Легендарний. Пум-пум-пум. Легендарний нам дав 500 кредитів. Як вам такий легендарка? Подобається? Ні, пишіть. Па-па.